Глава друга. Мета створених речей. Христос. Моя дитино, якщо б ти спрямував свої бажання згідно з моєю волею, то виніс би багато святих уроків з подій щоденного життя. Немає нічого настільки незначного і неважливого, щоб так чи інакше не відображало моєї мудрості й доброти. Якщо б ти став настільки добрим і несамолюбним, яким би повинен бути, то легко зрозумів би глибше значення подій свого щоденного життя. Несамолюбне серце бачить набагато більше, ніж лише зовнішні прояви. Я створив небо і землю, щоб вони служили людині. Я навіть призначив ангелів їй на поміч. Насправді ж, я сам продовжую служити й допомагати людині. Якщо вона живе згідно з моїми бажаннями, то братиме колись участь у досконалій небесній радості зі мною. Що ти робиш у відповідь на мої незліченні ласки? Ти мав би служити мені кожного дня свого життя. Однак ти занедбуєш бодай один день мені безкорисливо послужити. Я заслуговую на будь-який найбільш можливий послух, на кожну найбільш можливу пошану й вічну хвалу. Ти мені винен кожен подих і кожну мить життя. Без моєї постійної підтримки тобі ніщо не може подобатись, ані допомагати. Будь-яка допомога й полегшення є працею моєї руки. Розваж. Якщо б я коли-небудь записав усі Божі дари, що були мені дані, то й вийшла б ціла книжка, усі блага, кожна людина і все, про що б я не згадав, є Божим даром для остаточної мети. Усі речі, а не тільки деякі у моєму житті мають добрі свої причини в Бозі. У той чи інший спосіб вони мали на меті допомогти мені заслужити вічне щастя і славу неба. Я зобов'язаний відкинути будь-яку особу чи річ, що відводять мене від цієї мети через гріх.
Усі речі призначені для розумного вжитку, тобто для доброго і корисного життя. Через розумне використання і контролювання щоденних життєвих потреб і занять я підтверджую своє щире бажання Божої вічної любові та Його дружби в небі. Молися. Мій Боже, добрі речі, що приваблюють мене на землі, є тільки маленьким відбитком Твоєї досконалої привабливості й доброти. Ніколи не дозволь їм відвернути мої думки від Тебе, мого досконалого добра. Маю надію, що відвертатимусь від будь-кого чи будь-чого, що віддаляє мене від Тебе. Земні добра проминуть дуже швидко, але Твоя воля триватиме вічно. Я обираю Тебе тепер через щиру щоденну боротьбу з гріхом. Подай мені чудесну ласку подобатися Тобі на землі і любити Тебе в небі. Амінь.